Все більше і більше людей звертаються до мене, оскільки відчувають уже фізичні проблеми. Це може бути фізичний біль, психічні проблеми, і вони не знають, як з цим впоратись. Все є енергією, ми з'єднані з енергією. І якщо ми відчуваємо фізичні проблеми, фізичний біль, це означає, що наш рівень енергії вже довгий час дуже низький. Ми маємо підвищувати рівень своєї енергії щодня. Якщо ви почуваєтесь дуже добре і не підтримуєте себе енергетично, рівень вашої енергії знову впаде. Так не буває, що ви один раз підвищили рівень своєї енергії, і це вже назавжди. Ми повинні працювати зі своєю енергією, чакрами щодня або принаймні кілька разів на тиждень, займаючись медитацією або тим, що вам подобається. Є різні інструменти, ви можете переглянути ті вправи, які є на моєму YouTube-каналі. Вони чудові та дуже ефективні. Короткі, при цьому ефективні вправи, якими ви можете поділитися з вашою родиною та друзями, якщо хочете, звісно. Це дійсно дуже допомагає людям легко та ефективно піднімати рівень своєї енергії, щоб почуватися краще у цей божевільний час, в який ми зараз живемо. Наприкінці минулого року навіть мені було нелегко, хоча я багато працюю над собою. І я працюю з іншими людьми, що також допомагає мені підсилювати енергію для роботи з ними. Енергія проходить через мене спочатку, а потім я передаю її іншим. Тобто я знаю, що роблю, і тим не менш, нещодавно мені довелось пройти через багато того, чого я не очікував. Я почуваюся набагато краще зараз. Мені потрібна була невелика перерва, щоби попрацювати над собою. Та все ж бувають невеликі відкати, як і у всіх, адже ми всі пов'язані з цим безумством, яке відбувається зараз у світі, і ми можемо допомогти це змінити. Коли я розмовляю з багатьма людьми, вони кажуть мені, що нічого не можуть зробити, це не їх справа, це все політика тощо, це не зовсім так. Взагалі це абсолютно не так насправді. Бо якщо ви змінюєте себе, якщо зосереджуєтесь на собі та знаєте, що ви хочете робити, ви випромінюєте енергію, яка допомагає іншим також відновити зв'язок із самими собою, якщо вони готові працювати над собою. Отже, що ми із вами маємо зараз робити? Кожен з нас має працювати зі своєю енергією, підвищувати її рівень, фокусуватись на собі і ділитися цією прекрасною енергією. Поділитися цією енергією не означає, що ви маєте віддати всю свою енергію. Не в цьому суть. Ви маєте зберігати свою енергію та використовувати її максимально для себе. Але все ж у нас достатньо енергії, щоб підтримувати інших, допомагати іншим. Іноді потрібно просто вислухати людину.
Вам не потрібно давати поради, просто вислухайте. Наш розум дуже часто створює ситуації, коли ми думаємо, о, ця людина щось каже, значить, я маю зараз запропонувати їй якесь рішення. Але це не обов'язково так. Іноді так. Хоча частіше ні. Просто вислухайте. Відчуйте цю людину, емпатія. Я недавно слухав передачу по радіо. В ній говорилось про те, що ми втрачаємо здатність до емпатії. Чи це справді можливо? Так, це можливо. Таким був висновок. І їм довелося проводити дослідження. Гадаю, нам не дуже потрібно досліджувати таке. Все абсолютно ясно. Як люди ми маємо здатність до емпатії. Проте ми можемо перестати співчувати іншим, якщо ми занадто багато в голові та зайняті лише собою, своїм життям, яке зараз може і не складається. Проте це не вихід. Не фокусуйтесь на проблемах. Зосередьтеся на рішенні. Яке може бути рішення для вашої проблеми саме зараз? Не думайте про це. Відчуйте це тут, у серці. Ваше серце підкаже рішення будь-якої проблеми. Це ваш внутрішній наставник. Вже дуже багато років я допомагаю людям повертатися в серце, переключатись більше зі свого розуму. І можу вам сказати, що це непростий виклик для мене. Абсолютно зрозуміло донести це до людей, бо багато хто просто не вірить. Розум не хоче вірити в це, і саме в цьому річ. Наш розум шукає рішення. Але як може розум знати рішення? Розум може лише здогадуватись. Нам потрібен розум для роботи, щоб отримати певні знання, якщо вам потрібно щось вивчити, ось і все. В особистому житті на 90% вам не потрібен розум. Ваш розум відволікає вас від ситуації, що склалась. Він не у теперішньому моменті. Як часто ви опинялись у схожій ситуації, коли хтось розмовляє з вами, і ви раптом усвідомлюєте, що останні кілька речень ви пропустили, бо були у своїх думках. А як ви можете допомогти комусь іншому, якщо не слухаєте його? І це не лише, щоб допомогти комусь іншому. Якщо хтось розповідає вам свою історію, це дає можливість задуматися над собою і усвідомити, що так, це видається знайомим, я знаю цю ситуацію з власного життя. Отже, коли ми ділимось ситуаціями, певними проблемами, скажімо так, деякими питаннями, це може бути дуже корисним для нас також. І ділячись цим, ми вже ділимося рішеннями, іноді навіть не усвідомлюючи цього. Для нас самих, можливо, це не є рішенням, але іншій людині це може дуже допомогти. І навпаки, коли інша людина розповідає вам щось, це може допомогти вам. Але, знову ж таки, не слухайте лише розумом, слухайте своїм серцем.
Виконуйте вправи, і ви зрозумієте, що насправді означає переключитись із розуму та повернутися більше в своє серце. Такі прості інструменти дуже ефективні, дуже корисні. Я отримав такі чудові відгуки від багатьох людей з усього світу. І мені всі кажуть одне й те саме, неймовірно, наскільки легкі ці вправи, наскільки вони насправді корисні та дуже ефективні. Тому вони про них розповідають друзям та родині, навіть якщо спочатку дуже скептично ставилися.
Це дуже допомагає.
Просто поділіться цим з іншими, і ви побачите, ви зробите інших людей щасливими і знайдете внутрішній спокій також, просто виконуючи ці вправи. Відчуйте себе зсередини та починайте краще розуміти себе. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться, поділіться ним зі своїми друзями. Можливо, ви так комусь допоможете. Щиро вам дякую.